У мене внучка взагалі сидить на усіх оцих сайтах знайомств. Хоч я для свого віку і виглядаю непогано, і чоловіки іноді дивляться з інтересом, але все-таки маю деякі сумніви в собі, тому і не знайомлюся. А внучка останнім часом говорила: «Бабуся, ти у нас така красуня, давай знайдемо тобі дідуся. Дивись, скільки в інтернеті є, там і твої ровесники також. Знайдеш собі любов». Ну, я прикинула, а самій то стало цікаво. Тобто старі дядьки на цих сайтах сидять і шукають, значить, собі наречених на старості років. А я чим гірше? Навіть сама своїй сміливості здивувалася. Зазвичай у нас в країні жінки швидко потухають до полум'яних почуттів. Так вже нас виховують. А я вважаю, що це неправильно. Треба жити насичено і повним життям, незважаючи на роки. Ну, кажу, давай показуй, що там потрібно робити. Вона мені створила анкету, фотографію красиву поставила. І уявляєте, відразу написало 3 чоловіки. Нічого таких. Один із них, самий адекватний був, інші були якісь дивні, і начебто ровесник. Запросив мене у кафе. У кафе я вбралася, як на парад. Макіяж, яскравий манікюр, браслети, сніжно-біле пальто і модний берет. Ну, красуня. Треба було бачити реакцію чоловіка. Він то приперся в картатій сорочці. Ну, треба ж себе так не поважати. Думав, якась посудомийниця прийде. Очі, значить, вилізли на лоба і запитує. Це ми з вами в інтернеті познайомилися? А потім узяв себе в руки все-таки та заспокоївся. Замовив нам по капучино і більше нічого брати не став. Сидимо, балакаємо, ніби все добре, а він такий весь потім посмутнів і притих. Що таке, запитую? Та нічого, просто деякі думки в голову прийшли. Ось ти прийшла сюди вся така красива, ти, напевно, престижну посаду якусь займаєш, жінка не бідра і хитра. Навіщо тобі я? У тебе ж і чоловік, напевно, є. Я аж обімліла. Ну що на таке відповіси?
Я, знаєш, намагалася, вбиралася, а воно он як повернулося. Треба було що, в куфайці прийти, щоб йому догодити? Який чоловік? Навіщо мені сюди приходити заміжньою? Він злегка почервонілий відповідає. Ну, ти жінка не дурна. Значить, прийшла сюди з якоюсь метою. Я не хотів говорити, але ти, може, мене на гроші хочеш розвести або на квартиру, а потім із чоловіком поділитися. Така, як ти, вільною бути не може. Це відразу видно. Інакше звідки всі ці цяцьки? Ти вибач, що так прямо. А то, буває, сядуть на шию мужику і потім пенсію відбирають та квартиру на себе переписують. Ти вже вибач, це просто думки такі. Я просто мовчки розвернулася і пішла. Тепер стало зрозуміло, чому він спочатку так обімлів, а потім нічого не замовляв. І що в голові у цих мужиків?